Будиночок сиріт з інвалідністю «Оселя віри, надії та любові» судиться з Департаментом соцполітики обласної держадміністрації. А все через брак фінансування. Чому цьогоріч закладу виділили меншу суму та хто в цьому винен, з'ясовувала наша Тетяна Дадак.
«Оселя віри, надії та любові» – це осередок підтриманого проживання, який створили у 2019 році. Наразі у будиночку проживають троє постійних мешканців та один переселенець. Уляна Белей раніше перебувала в інтернаті. Зараз, зізнається, в цьому осередку значно кращі умови.
Тут ти себе почуваєш вільно, і ти виїжджаєш за межами, ти з друзями, друзі до тебе приходять, ми зустрічаємося або дзвонимося, йдемо разом гуляти, по магазинах ходимо, ну, як вдома.
Щороку фінансова підтримка влади зменшується, каже керівник будинку Василь Футерко. У 2020 році отримали з державного бюджету 400 тисяч гривень. У 2021-му виділили менше – лише 309 тисяч, які, за його словами, навіть не покрили витрати впродовж року. У 2022-му департамент соцполітики передбачив ще менше коштів – 300 тисяч гривень.
Цих коштів недостатньо навіть для виплати мінімальної заробітної плати чотирьом соціальним працівникам будиночку. Тому ми вимушені відстоювати інтереси наших мешканців в судах, оскільки вони мають право на отримання всіх соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів, і вимушені шукати додаткову підтримку для того, щоб будиночок «Оселя» міг існувати виключно за благодійні кошти. Про ризик закриття наразі не йдеться, але для того, щоб будиночок міг існувати комфортно і щоб ми могли розвиватися, поки що на це коштів не вистачає.
У департаменті соцзахисту кажуть, «Оселя віри, надії та любові» – приватна установа. Щоправда, законодавством передбачено, що громади у межах своєї спроможності мають закладати у бюджет фінансову допомогу таким закладам і надавати гроші тільки після їх участі у спеціальному конкурсі.
Нами було два рази оголошено конкурс, однак пан Футерко, так, якщо йдеться про нього конкретно, участі в конкурсі не взяв. Якщо взяти 300 тисяч, а сьогодні в тому закладі проживало там четверо людей, так, ну, троє, четверо людей, це в середньому більше 6 тисяч на одну особу в місяць. Плюс, звичайно, кожна особа має пенсію. Тому плюс щомісяця ми отримуємо, даний будинок отримує субсидію в межах 4 тисяч гривень.
Уляна Миронюк пояснює, що на будинки-інтернати спрямовують більше грошей, бо вони є закладами обласного значення і надають більше соціальних послуг.
Підтримане проживання – це тільки надання Проживання там людей, давати їм навички, тобто адаптовувати їх, там немає медичного забезпечення.
Мешканці оселі і самі намагаються заробити гроші на підтримку осередку, виготовляють на продаж свічки, іграшки та картини.
Складаю амазову картину. Це така мозаїчка, що складати по номерах. І малюю ротом. Малюю природу, пейзажі, квіти.
Василь Фотерко каже, що незабаром планують поїздку мешканців осередку з виставками в Європу і таким чином хочуть привернути увагу меценатів до свого закладу.